Єзекіля, 43 розділ, і впровадив мене добрами, до брами, що звернена в напрямі Сходу. І ось слава Ізраїлового Бога йшла в напрямі від сходу, а голос його був, як шум великої води, а земля засвітилася від слави Його. І був тяжкий же вид Його, як я бачив, як те видиво, що я бачив, коли я приходив руйнувати місто, і види були, як той вид, що я бачив при річці Кевар. І впав я на обличчя своє, і слава Господня війшла в храм у напрямі Брами, що перед її в напрямі Сходу, і підняв мене дух, і впровадив мене до внутрішнього подвір'я, і ось слава Господня наповнила храм. І почув я промовляючого до мене з храму, а той муж стояв при мені. І сказав він мені, сину людський, це місце престолу мого і місце стіб моїх ніг, де я буду перебувати навіки посеред Ізраїлевих синів. Не занечистять уже Ізраїли в дім, святе ім'я Моє, вони та їхні царі розпустою своєю та трупами їхніх царів при їхньому умиранні. Вони ставили свого порога при моєму порозі і свої одвірки при одвірках моїх, так що тільки стіна була між мною та між ними, і вони занечистили святе ім'я Моє своїми гедотами, яких наробили. І я вигубив їх у своїй гніві. Тепер нехай вони відділять від мене. Розпусту свою та трупи своїх царів, і я буду пробувати між ними навіки. Ти, сину людський, об'яви Ізраїлевому домові про цей храм, і вони посоромляться від своїх провин і зміряють міру. А якщо вони засоромляться від усього, чого наробили, то виясни їм вигляд храму, і план Його, і виходи його та його входи. І всі устави Його, і всі начерки Його, і всі закони Його. І напиши це на очах їх, і нехай вони стережуть усякий начерк Його, і всі устави Його, і нехай вони роблять їх. Оце закон храму. На вершині гори вся границя його кругом навколо має бути святе святих. Оце закон храму. А оце міри жертівника ліктями, лікоть це лікоть та долоня, і основи жертівника лікоть, і лікоть завширшки, і його границя до його краю навколо одна п'ять, і отця задня сторона жертівника. а від основи на землі аж до долішнього обкладу жертівника два лікті, а завширшки один лікоть, а від малого відступу жертівника аж до великого чотири лікті, а завширшки лікоть. А жертівник чотири лікті високий, і від жертівника й вищі чотири роги. А огнище дванадцять ліктів завдовжки на дванадцять завшишки, чотирикутнє при чотирьох своїх боках, а долішній обклад чотирнадцять ліктів завдовжки на 14 завшишки про чотирьох боках її, а границя навколо нього півліктя, а основа його лікоть навколо, а сходи його звернені на схід. І сказав він мені, сину людський, так говорить Господь Бог. Оце устави жертівника на день, коли він буде зроблений, щоб приносити на ньому цілопалення і кропити на нього крови, і даси священникам левитам, що вони з садокового насіння, що наближуються до мене, говорить Господь Бог, щоб служили мені молодого бика з великої худоби на жертву за гріх, і візьмеш з його крови, і покропи на чотири його роги і до чотирьох кутів оправи та до границі навколо, і очисти його та освяти Його. І візьмеш бика цієї жертви за гріх і спалять його на означеному місці храму на назовні святині. А другого дня принесеш у жертву козла безвадного на жертву за гріх і очистять жертівника, як очистили биком. А коли покінчиш очистяти, принесеш у жертву молодого бика з великої худоби безвадного і безвадного барана з отари, і приведи їх перед Господнє лице. І кинуть священники на них сіль, і принесуть їх цілопаленням для Господа. Сім день будеш приготовляти козла жертви за гріх на кожен день і молодого бика з великої худоби, і барана з отари безвадних приготовлять. Сім день будуть очищати того жертівника, і чи очищать його і освятять його. І скінчаться ті дні, і станеться восьмого дня, і далі приготовлять священники на жертівнику ваші цілопалення та ваші жертви мирні. І вподобаю собі вас, говорить Господь Бог.